Нам потрібно перетворити звичайний дріб у десятковий. Для цього ми сім поділимо на одинадцять. Отже, сім ділимо на одинадцять, нуль цілих, потім зносимо нуль і сімдесят ділимо на одинадцять, беремо по шість, шістдесят шість, знову ж таки остача, як ми бачимо, чотири, зносимо нуль, сорок ділимо на одинадцять по три, тридцять три і знову маємо сімдесят. Тобто далі ми знову ж таки беремо по шість. Отже, як ми бачимо, в даному випадку повторюватися буде шістдесят три після коми. Ми запишемо це як нуль цілих шістдесят три в періоді. Таким чином, період буде дорівнювати шістдесят три. Відповідь В. Далі ми маємо обчислити значення виразу, перетворивши звичайний дріб у дріб десятковий. У мене одна ціла сім двадцять п'ятих. Перетворювати даний дріб у десятковий можна двома способами. Можна сім поділити на двадцять п'ять в стовпчик, як ми це робили в попередньому прикладі. А можна зробити ще таким чином. Діло в тому, що ми отримуємо десятковий дріб, коли в знаменнику маємо одиничку з нулями. І ми можемо її отримати, якщо число двадцять п'ять помножимо на чотири. Тому і сім помножимо на чотири для того, щоб дріб не змінився. В результаті ми будемо мати одну цілу двадцять вісім сотих, а якщо це записати десятковим дробом, то це якраз буде одна ціла двадцять вісім сотих. Потім ми віднімаємо нуль цілих тридцять дев'ять сотих. Віднімаємо, як звичайно, кома під комою, має бути в десяткових дробах при відніманні. вісімнадцять віднімаємо дев'ять буде дев'ять. Далі дванадцять було, одиничку забрали, отже, одинадцять віднімаємо три, вісім. І тут нуль, кома під комою, нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих – це відповідь Б. Далі ми маємо округлити періодичні дроби до сотих і обчислити значення виразу. Перший дріб три цілих дев'яносто чотири в періоді запишеться так. дев'яносто чотири буде повторюватися весь час. Так як нам потрібно округлити до сотих, то ми дивимося на цифру в розряді сотих. Наступна цифра у нас дев'ять, і тому ми до чотирьох додаємо одиничку. В результаті будемо мати наближене значення три цілих дев'яносто п'ять сотих.
Далі округлимо до сотих, коли будемо мати два і п'ять в періоді, дві цілих п'ять в періоді. Це дві цілих, а потім весь час повторюється цифра п'ять. І так як ми округлюємо до розряду сотих, то ми залишаємо ще одну цифру після цього розряду. Ось до цієї цифри ми округлюємо. Наступна цифра п'ять, тому ми знову ж таки сюди додаємо одиничку і маємо наближене значення дві цілих п'ятдесят шість сотих. Ну і останній дріб три цілих нуль десятих і потім чотири в періоді. Це буде дорівнювати три цілих нуль чотири і знов чотири, і буде повторюватись далі цифра чотири. Знову ж таки, до сотих цифра в розряді сотих, наступна цифра чотири, і ми не змінюємо дану цифру, тому наближено будемо мати три цілих чотири сотих. Тому, якщо говорити про наближене значення виразу, воно виражається таким виразом. Отже, три цілих дев'яносто п'ять сотих ми маємо додати дві цілих п'ятдесят шість сотих і потім відняти три цілих чотири сотих. Знову ж таки, можна, підпишемо так, щоб кома була під комою. Отже, три цілих дев'яносто п'ять сотих я спочатку додам дві цілих п'ятдесят шість сотих. одинадцять, чотирнадцять і один – п'ятнадцять, п'ять і один – шість, кома під комою, шість цілих п'ятдесят одна сота, і потім віднімемо три цілих чотири сотих. шість цілих п'ятдесят одна сота, віднімаємо три цілих чотири сотих, одинадцять відняти чотири – сім, далі чотири відняти нуль – чотири, і тут три, кома під комою. Отже, в результаті, звичайно, це наближене значення буде три цілих сорок сім сотих. Родина Коваленків має три особи в сім'ї і отримує щомісяця сорок дві тисячі триста двадцять гривень. Для того, щоб знайти, який дохід на одну особу в даній родині, ми маємо суму грошей поділити на три. Так як в результаті ми маємо одержані числа округлити до десятих, а це перша цифра після коми, то ділити ми будемо до сотих. Отже, сорок дві тисячі триста двадцять гривень ми ділимо на три. чотири ділимо на три, беремо по одному.
Далі остача один, зносимо два. дванадцять ділимо на три по чотири. Зносимо три. три ділимо на три по одному. І зносимо далі два. два на три не ділиться, тому ми ставимо нуль. І зносимо двадцять. двадцять, коли ми ділимо на три, беремо по шість. вісімнадцять. Ділення цілої частини закінчилось, тому ми ставимо кому. Далі у нас остача два, і ми після нуля маємо знести далі наступний нуль, тому двадцять знову ж таки ділимо на три і будемо отримувати шість. Як ми бачимо, весь час ця цифра шість уже далі буде повторюватися. Тому, так як нам потрібно округлити до десятих, то я запишу далі ще цифру в розряді сотих. І будемо округлювати до десятих. Цифра в розряді десятих, так як наступна цифра шість, ми сюди додаємо одиничку. Отже, наближено буде дорівнювати, як ми бачимо, чотирнадцять тисяч сто шість цілих сім десятих гривень на одну особу. Це в сім'ї Коваленків. Далі. В родині Сидоренків, яка має чотири особи, дохід п'ятдесят одна тисяча сто двадцять п'ять гривень. Тому п'ятдесят одну тисячу сто двадцять п'ять ми поділимо вже на чотири. По одному. одинадцять ділимо на чотири по два. Далі тридцять один ділимо на чотири по сім. Знов остача три, зносимо два, тридцять два ділиться на чотири по вісім. Зносимо наступну цифру п'ять, п'ять ділимо на чотири по одному. І, як ми бачимо, остача один, ділення цілої частини завершилось, ми ставимо кому. І далі можемо знести нуль. Уже десять ділимо на чотири, це буде по два. Потім будемо ділити двадцять на чотири по п'ять. Навіть, як ми бачимо, ділення завершено. Але ми маємо знову ж таки округлити число до десятих. Цифра в розряді десятих, так як наступна п'ять, ми додаємо сюди одиничку. Отже, наближено значення дванадцять тисяч сімсот вісімдесят одна ціла три десятих гривень.
Це ми знайшли дохід на одну особу в родині Сидоренків. Нам потрібно порівняти дані числа. Ну, ми бачимо, що, звісно, перше число більше, ніж друге, тому дохід на одну особу в родині Коваленків більший.